Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати, як я закриваю перець для фарширування на зиму. Я вам покажу два способи, але починаються вони одинаково. Ось такий перчик. Чистимо, так як ви робите все це з ним. І треба буде залити окропом на п'ятнадцять хвилин. От я вже залила, бачите, трошки колір змінився. І накриваємо, щоб все це було під водичкою. Склала перець я в баночки. У мене вийшла одна двохлітрова банка, ось така, і півтора літрова банка. Перець складаємо ще гарячим в банки. Він такий гнучкий, не рветься. п'ятнадцять хвилин для нього достатньо. Бачите, він скрутився, все нормально. Так як я показую два способи, один буде спосіб із сіллю, оцетом і цукром, а інший буде з таблетками аспірину. Так що є вибір. І так, перший спосіб. На двохлітрову банку нам потрібно півтори столові ложки солі, півтори столові ложки цукру сюди ж додаємо і п'ятдесят мілілітрів оцету. І заливаємо окропом і закриваємо кришкою. Далі в нас рецепт з аспірином. Якщо у вас один літр, то берете одну таблетку, у мене півтора, значить півтори таблетки. І так само заливаємо окропом і закриваємо кришкою. Такий перець вийшов. Дві баночки. Це з цукром, з оцетом і сіллю. Це такий варіант для тих, хто не полюбляє використовувати таблетки аспірину. А це ось з аспірином. Мені подобається цей більш варіант, так як ну, кинув сюди таблеточки та й все. І можна навіть не тільки фарширувати, а ще взимку піджарити його, також смачно виходить. Так що обирайте для себе той варіант, який вам подобається, і користуйтеся. Дякую вам за перегляд мого відео. До побачення!